Запрошую до слова Сергія Васильовича Карлащука, асистента кафедри екології та зоології Навчально-наукового центру Інститут біології та медицини Київського національного університету імені Тараса Шевченка, кандидата сільськогосподарських наук.
Добрий день, хочу вас всіх привітати. Так, мені є доступ. Так, до...
Так, доступ є.
Окей, моя презентація сьогодні присвячена зоологічним проблемам. І, звісно, вона стосується вибору теми, формування гіпотези, ну, по суті, шляху, да, від теми, тобто від зацікавленості теми та, власне, відкриття. <clears throat> Проблеми, це приємні насправді проблеми, і, і зрозуміло, було вже сказано, для того, щоб зробити гарну роботу і зробити який певний внесок, так, в наукову картину світу, а всі ви робите певний внесок, навіть якщо вам здається, що він незначний, але це внесок. І дійсно можуть бути значною або сприяти тому, що сприяти новим дослідженням, новим аспектам. Тема. Тут є певні нюанси. Зрозуміло, що вибір теми, він ґрунтується на ваших інтересах. Якщо це зоологія, це зоологія, це тварини. Так? Якщо це екологія, це екосистеми, так? В тому числі не забувайте, що і тварини там є. Це людський вплив. Тому, власне, дійсно тема, мало хто займається темою певної наукових досліджень, не будучи щиро зацікавлений в ній. Вона в першу чергу, да, повинна викликати у вас зацікавленість, захоплення. Тому важливими аспектами, власне, вибору тем є і актуальність та значимість, тобто будь-яка тема, чим ви не займалися, повинна заповнювати певні прогалини в сучасній картині світу. Новизна, звідки випливається і новизна? Звідки вона береться, ця новизна? Ну, в першу чергу, щоб і прийти до теми, і сформувати новизну, ви повинні бути добре ознайомлені з літературою і з результатами дослідження, і останніх досліджень, і так і, власне, класичних досліджень про це, і про класику ми також не забуваємо. Да? Тобто перед тим, як вже сформувати тему, у вас повинен бути певний, окрім бажання, звісно, да, певний багаж знань і розуміння тої ситуації, яка є в даній сфері.
Особистий інтерес та можливості, я вже казав, що щоб успішно займатися дослідженнями, треба бути захопленою людиною. Крім того, суто такі раціональні речі, як доступність ресурсів, зокрема інформаційних ресурсів, приладів, обладнання, ем, часу. Да, деякі дослідження вимагають дійсно багато часу, і треба це також враховувати. Певний ступінь кваліфікації. Частково це вирішується тим, що, ну, крім ваших знань, які є безсумнівними, ви, власне, консультуєтесь і спеціалістами в даній галузі, так, і людьми, які в суміжних галузях, в тому числі, тому що, в першу чергу, сучасні дослідження досить часто вони міждисциплінарні, тобто вони стосуються різних галузей знань. Ну, звідси консультація з експертами і врахування етичних аспектів, особливо якщо ми маємо справу з тваринами. Так, зокрема, це добробут тварин, отримання дозволів на відлов, наприклад, так, на певні маніпуляції з тваринами, то, відповідно, етика, етичне ставлення мають велике значення. Деякі приклади. Вони широкі, я їх брав, в принципі, вони охоплюють різні галузі, по суті, всю галузь, да? Але тут лише окремі теми. А, зокрема, те, що модно зараз, вплив мікропластику на водні організми, не обов'язково морські організми, вивчення адаптації тварин до зміни клімату, це Global Climate Change, так, це також актуально. Дослідження поведінки тварин в міських середовищах. Зрозуміло, що міське середовище – це своєрідне середовище і призводить до трансформації вже навіть звичайних для нас тварин. Нові технології, да, в зоологічних дослідженнях, тобто використання і дронів, і алгоритмів. Можливостей сьогодні є надзвичайно велика кількість, в тому числі використання big data. Да? Тобто тут у вас можна тільки позаздрити насправді, можливості надзвичайно велика кількість. Вивчення генетичної різноманітності, еволюції, еволюційна біологія, еволюційна екологія є надзвичайно цікавими речами і, як правило, дуже добре в, ціну, цінується і користується пошаною серед науковців. Охорону довкілля також, власне, не забуваємо, бо рідкісні, зникаючі види, види, які знаходяться під загрозою, також потребують вивчення, дослідження і, відповідно, тут більше прикладних аспектів, звісно, там, розробки заходів по їх збереженню. Поїхали далі.
Е, тут же на еколого-зоологічні дослідження, еколого-фауністичні, да, дослідження антропогенних факторів на довкілля, на фауну, да, перепрошую, як трансформація середовища впливає і забруднення, в тому числі на фауну тварин. Цікаві дослідження, в тому числі, да, дійсно потребують певної статистики, бо ми досліджуємо видове багатство, видову різноманітність. Сюди ж моніторинг та охорона рідкісних видів, відновлення популяції реінтродукованих видів. Давайте сюди додамо ще, додамо ще інвазивних видів, тобто з ними боротьба. От якраз на слайді можете побачити, яким чином вони впливають на екосистеми, причому показано, наскільки швидко до цих екосистем, до тих в цих екосистемах. Тому інвазивними видами цікаво займатися, досліджувати їх. Зміни клімату. Да, тут я не буду детально, бо час все ж таки, да, от як зміни клімату, да, тут же багаторічні дослідження треба включати, в тому числі ті наробки, які вже є, да, тут правильно е, треба сформувати відповідні висновки і моделі. Е, якщо да, про міські середовище я вже зазначав, е, зокрема урбоекологія і фауна тварин різних, це можуть бути ссавці, це можуть бути птахи, так, е, власне, взагалі різні, да, комахи, наприклад, як вони реагують на антропогенне навантаження. Далі, ну, все це озвучував, дозвольте детальніше на цьому не зупинятися, але насправді, не дивлячись, що це класична наука, що це зоологія, тим не менш, можливостей сучасних є надзвичайно велика кількість, тому не соромтеся займатися і ботанікою, і, власне, зоологією. Підводні камені, да? Тобто, що може негативно вплинути не тільки на формулювання самої теми, а, власне, ще й на хід досліджень. Недостатня актуальність та значимість. Ну, в чому значимість? Не тільки теоретична, але все ж таки вимагається, щоб були і певні практичні результати, да, які ми можемо застосувати і отримаємо певний там економічний ефект, соціальний ефект, екологічний ефект, включаючи здоров'я людини. Недостатня новизна, та ж, те ж, ті самі ресурси, кваліфікація, етичні проблеми, практичне застосування. Да? Занадто широка або вузька тема. От приклади, да, можете звернути увагу, не невдалих, да, тем, відповідно знаком мінус і вдалих. Тобто занадто широкі, такі як тварини, такі середовище існування, да, або класифікація ссавців. Да, і зрозуміло, що це занадто широкі і або деякі, от, наприклад, чи існують єдинороги, не міфологічні теми, да, або зрозуміло, що тема повинна дійсно бути більш конкретною, ніж, наприклад, там, <laughs> класифікація ссавців. А, як формулюється тема? Да, було вже сказано про це і буде сказано, відповідно, спробуйте завжди погратися з різними формулюваннями, порадьтесь обов'язково з керівником, з іншими спеціалістами, бо, в принципі, це те, що звертає на себе увагу в першу чергу. От, власне, деякі поради ви можете побачити на слайді. Попробуйте погратися, сформулюйте, тобто, знаючи проблему, яку ви вирішуєте або намагаєтесь вирішити, вирішити, запропонуйте кілька варіантів, да, ну, зокрема, формулювання теми, і серед них обов'язково ви знайдете найбільш вдале. Гіпотеза. Так, з темою ми розібралися, давайте швиденько гіпотеза. Це не секрет, що будь-який науковець, перш ніж чимось займатися, припускає або тримає в голові, яким має бути результат. Да, звідки він виникає? Це не тільки інтуїція, бо є таке поняття, як наукова інтуїція. Це, з одного боку, це досвід. З іншого боку, це добре ознайомлення з тою ситуацією, да, з тими даними, з тими результатами, які є в даний момент. І взагалі дуже добре, е, ну, до, скажімо, правильна картина світу, широка картина світу. Да? Тобто, по суті, той багаж знань з різних галузей, які ви, власне, набули. В цьому я роблю також акцент. Власне, гіпотеза, тобто, по суті, уявлення про те, як, не тільки конкретний результат, як і яким чином відбуваються ті чи інші процеси, як реалізуються ті чи інші залежності. Тобто, якщо ви вважаєте, що явище А впливає на об'єкт Б о, з певним ступенем надійності або точності, це буде ваша гіпотеза. Ви її можете показати, але можете і спростувати. Не обов'язково гіпотези наукові, вони реалізуються. От. Напрямок дослідження структурує дослідження, стимулює критичне мислення і тощо. Можете прочитати на слайді. Дуже корисним, до речі, є власне формування те, що називається, ну, плану проспекту вашої наукової роботи. Це, по суті, короткий зміст, де ви і методи коротко розписали, і етапи досліджень, навіть структуру роботи, да, і обговорили можливий результат. У вас формується така картина загальна, яку ви далі в подальшому доопрацьовуєте. І це дуже добре. Насправді, тому можете, якщо є час і бажання, пограйтеся з планами, проспектами ваших робіт. Або тези, хочете їх так називаєте. Да? Деякі вимоги до наукової гіпотези, ще чіткість і конкретність, перевірювальність і вимірність. Так? Тобто ми не кажемо, що певно, що впливає, з високою долею ймовірності впливає. Ми покажемо, що пев, да, з певним ступенем надійності впливає. Тобто ми підключаємо статистику, щоб доказати те, про що ви здогадувалися, або спростувати те, про що ви здогадувалися. От, от якраз в цьому роль і функція гіпотези полягає. Різні види гіпотез, якщо вас дійсно цікавить, їх можна, в принципі, розібрати. Помилки давайте, це цікавіше. Недостатня конкретність та чіткість. Да? Ну, наприклад, да, міфологічно візьмемо, вибачайте, чи існують єдинороги, да, ви скажете так. Ну, зрозуміло, що вони не існують, да, зокрема, або в міфологічному світі існують, але конкретність в чому полягає, що вони існують, певна місцевість, активні в такий-то період часу, да, от що це таке. Неперевірюваність, тобто ваші методи і ваші статистичні інструменти не дозволяють перевірити вашу гіпотезу. Вона існує як твердження, як конструкція, да, яка, ну, не можна перевірити. Вот. Відсутність обґрунтування, тобто тими процесами, да, які стосуються і популяції, окремого організму, так і виду тварин, у вас не тими наявними і відомими процесами ви не можете обґрунтувати свою гіпотезу. Тобто, якщо ви вважаєте, що, наприклад, там, електромагнітне випромінювання в такому-то спектрі впливає, наприклад, на процеси, там, я не знаю, там, вищої нервової діяльності певного виду тварин. Тобто, да, у вас повинна бути, відповідно, методологічний апарат, який дозволяє вам це доказати. Тобто, якщо ваша гіпотеза робоча, що впливає, да, а ви спробуйте її тепер доказати. Неспростовність спростовується, тобто отримання негативного результату не повинно призводити до, до негативних емоцій. Природа є природа, у вас існує певне уявлення чи здогадки, але реальність може відрізнятися, і це також результат. Статистика – важлива штука. Ігнорування етичних аспектів, да, пов'язано з, з дослідами на тварин, да, поводження з тваринами – це важливо. І плутанина з гіпотезою метою дослідження. Гіпотеза – це більше як припущення того, що, яке явище має місце. Мета – це там, що аналіз, да, показати цю залежність, да, використовуючи відповідні методи. Так. Ну, випадки, приклади сформульованих е, наукових гіпотез, правильних і неправильних. Деякі птахи мігрують на південь взимку. Ну, це факт. Це перевіряти. Ну, в принципі, є багато даних про те, що, в принципі, е, це відомий факт, його перевіряти і не треба вже. Да? А от зменшення доступності їжі в північних широтах взимку призводить до міграції популяції гусей на південь. Да? Ви залежно вивчаєте, наскільки кормова база впливає на популяцію е, і, і міграційні процеси. Кішки можуть передбачати землетруси. Занадто популістично, да? Тобто ви формуєте, що кішки можуть реагувати на зміни в електромагнітному полі Землі, які передаються землетрусами. І відповідно дослідженнями ви показуєте. Ну, складна тема, але тим не менш, це наукова тема. Вот. Е, тому от тут деякі приклади навів, можете подивитися. Е, наукова гіпотеза, да, кореляція та причинності, там може бути е, не пряма причина, а опосередкована причина. Кореляція, коли ви показуєте, що явище А впливає, є тісний зв'язок між явищем А та явищем або об'єктом Б. Да? Ну, хоча об'єкт А може, явище А по-різному впливати, прямо чи опосередковано, або це слабкий зв'язок. Упередженість. Я на цьому зупинюсь, якщо дозволите, я, мабуть, по часу <laughs> швидко постараюсь. Ми віримо, якщо ми тримаємо в голові якийсь конструкт, маємо на увазі уявлення, які, якою має бути наш результат, то зрозуміло, що ми докладемо максимум зусиль, щоб показати. Хоча реальна об'єктивність, вона відрізняється від того, що, які у нас уявлення. Тому зрозуміло, що ця упередженість, треба її позбуватися. Насправді, хоч важко, да? Вона може впливати на такі речі. Знаєте, є такий ефект е, спостерігача. Да. От, от ефект спостерігача нам треба зменшити або нівелювати. Недостатньо обізнаність з літературою. Ну, ви не зможете, не знаючи, як справи, які є справи, да, які є прогалини або успіхи в той чи іншій галузі, вам важко буде сформулювати і тему, і гіпотезу, да, і е, спланувати свої дослідження. Занадто складна амбіційна гіпотеза. В, в тому сенсі, що не треба замахуватися. Тобто, одна з таких критеріїв будь-яких робіт є її реалістичність. Тобто, тобто у вас все одно є ресурс, часовий ресурс, і ви повинні вкладатися в його. Да? Буде час, займіться ще в подальшому більш амбіційними речами, ніхто не забороняє.
Недостатня увага до етичних аспектів, це було і недостатній облік зовнішніх факторів, ресурсних, особистісних в тому числі, так, часових, тобто, ну, насправді зовнішні речі, як і дефіцит різних там і обладнання, і можливостей, вони впливають, і треба це враховувати. Наприклад, якщо ви живете в Києві, наприклад, то вивчати, наприклад, китоподібних акул буде важко, тому що у вас просто немає до них доступу, хіба суто теоретично.